Запрошення у гості. Історії від Максимки. У затишному будиночку жив добрий і веселий хамелеончик Тобі. Одного сонячного дня він вирішив запросити своїх друзів, прудку білу крису Тіну, рудого кролика Вуханя, у гості. Тобі старанно прибирав свій дім, протирав листочки, розкладав яскраві подушки і навіть приготував яблучний сік. Він дуже хотів, щоб друзям було затишно і весело. Нарешті у двері постукали. «Привіт, Тобі!» – гукнула Тіна, швидко вбігаючи всередину. Вона була така прудка, що відразу зачепила вазу з квітами. «Ой!» – злякано писнула вона, але вже побігла далі. А слідом стрибнув Вухань. Йому було відразу все цікаво. Він почав стрибати з подушки на подушку, відкривати шафи і навіть трохи пом'яв ковдрочку на дивані. Тобі стало сумно, його гарний порядок зник у кілька секунд. «Друзі, – тихо промовив він, – мені неприємно, я вас запросив у гості, а ви навіть не запитали, чи можна так бігати і стрибати». Тіна зупинилася. Вухань перестав підскакувати. Вони побачили, що Тобі має сумні очки. «Вибач нам, будь ласка, – сказала Тіна, – ми зовсім не подумали, що тобі важливо зберегти порядок». «Так, – додав Вухань, опустивши вушка, – ми ж прийшли гратися, а не засмучувати тебе». Тобі зітхнув, але посміхнувся. «Давайте домовимося, ми будемо грати в рухливі ігри на дворі, а вдома в спокійні, тоді всім буде добре». Друзі погодилися. Вони швидко прибрали вазу, розправили ковдрочку, а тоді втрьох пішли на галявинку. Стрибали, бігали, змагалися, хто швидше. Тобі був радий, його друзі зрозуміли його. А Тіна й Вухань засвоїли важливий урок. У гостях потрібно поводитися чемно, слухатися господаря і не псувати його речі. А щоб весело провести час, то варто лишень домовитися. Коли приходиш у гості, важливо пам'ятати про повагу. Тоді всім буде затишно, весело і добре, і ніхто не ображатиметься.